Безліч яскравих нарядів, розшиті сукні, квіти у волоссях і навіть ось такі персонажі. Це кукери. Вони відганяють злих духів, ставлять заслон зимовим холодам та закликають весну.
Они вообще бывают страшные, вообще, да. Символизируют э, э, изгнание злых духов.
Це свято, День слов'янської писемності та культури, широко відзначається болгарами, де б вони не жили. Болгарська діаспора в Одесі – одна з самих великих. Представники цього народу зберігають свої традиції, як саме можна було побачити прямо у центрі Одеси. Ці жінки приїхали з одного з сел Болградського району, і навіть під час свята вони не випускають з рук прядки та нитки.
Делаем нитки из шерсти, потом а, делаем ткани. Ткацкий станок у нас дома есть, и делаем вот такие ткани.
Руками мы все делаем. У нас есть овцы. Сейчас лично у нас есть девять овец и семь ягненок.
Здесь натуральное, как натуральное, а там не, нет, это натуральное, с овцы прям. Мы ее парим, обрабатываем, парим, обрабатываем.
Весь одяг, що на цих жінках, зроблено їхніми руками. Прядуть, в'яжуть, шиють теплі речі, розповідають майстрині.
Одеяло еще шьем, шерстяные, очень теплые. Нельзя говорить, что овечьей шкуры лучше нет.
В Одеській області проживають представники ста тридцяти трьох національностей та народностей. І саме тим і міцний наш регіон. Представники болгарської діаспори з гордістю демонструють свої наряди. У когось вони ще від бабусь, у інших більш сучасні.
Це вже більш сучасніша вишиванка, але їй вже тридцять років. Да, ось це моя вишиванка з самого початку моєї співочої, так сказати, кар'єри. Толкова пътища извървях, слънчеви, знайни, безкрайни, в толкова с любови аз горях, всичките мои са тайни.
Болгарська діаспора відкрила цілу низку національних свят в Одесі. Міський голова Геннадій Труханов повідомив про початок інтеркультурних тижнів, які пройдуть в нашому місті. І все це є можливим завдяки нашим захисникам, які боронять українську землю від ворога та дають можливість мешканцям та гостям Одещини демонструвати, що громадяни України, незалежно від національності, незламні.